Напередодні Нового року маленькі одесити завітали до дитячої бібліотеки філії номер одинадцять. Діти розповідають, що відвідувати бібліотеку їм дуже подобається, адже читання книг сьогодні у моді та глибоко шанується серед їх однолітків.
Скажи, а чому тобі подобається ходити до бібліотеки?
Тому що я там беру книжки і обмінюю книжки на цікавіші, читаю їх. Бо хто багато читає, той багато знає, а ми хочемо бути розумними.
Я теж люблю книжки. Я собі хочу загада... взяти, щоб мені Дід Мороз приніс книжку «Шоколадний кіт та його пригоди».
А чому, чому тобі от е, так хочеться прочитати цю книжку?
Тому що нам розповідали, і вона була дуже цікава.
Сюди ходити дуже цікаво, тут дуже різноманітні цікаві книжки, і тут дуже гарно, ну, а книжки дуже цікаві і гарні. Сама любима моя книжка «Білосніжка».
Завідувачка одинадцятої філії наголошує, як важливо сьогодні заохочувати дітей до читання літератури. У фонді бібліотеки зібрано велику кількість різноманітних книг на будь-який смак і вік. Бібліотекарі зауважують, що цього року спостерігається доволі приємна тенденція. Діти здебільшого віддають перевагу саме українській літературі.
Дуже важливо, а тепер ще в те- в те- такий час е, повинна література бути е, українська література. У нас її достатньо в фонді, є зарубіжна література, яка також на українській мові, і зараз дуже багато дітей е, читають е, українську літературу. В нас е, багато книг видавництва Старого Лева, Е, рі- тематика різна, ну дуже багато художньої літератури.
Учні найближчих навчальних закладів, часті гості дитячої бібліотеки. Школярі відвідують установу майже щотижня. З кожним разом прочитаних книг стає дедалі більше.
Саме мій клас, я можу сказати, дуже часто відвідує цю бібліотеку. Ми щасливі зустрічатися саме в такий час, так як ми працюємо дистанційно, у нас є змога зустрітися тут у бібліотеці. Мої діти з першого класу зацікавлені читати, зацікавлені дізнаватися про щось нове. Наш клас працює саме за програмою «Інтелект України», тому діти дуже розвинені.
Напередодні Нового року учні Одеського ліцею разом з працівниками бібліотеки створили аплікації з символом свята – Дідом Морозом. Крім того, школярі розповіли про свої бажання. Цього року діти готові залишитись без звичних ляльок, автівок та інших іграшок. Головне бажання українських дітей – перемога України.
Я люблю прикрашати кімнату, е, Робити з мамою всякі їжі на новорічні свята. І я е, Діда Мороза побажала, щоб е, Україна перемогла і З С У перемогло.
Скажи, які бажання хочеш е, загадати саме на Новий рік, е, що для тебе найголовніше цього року?
Щоб З С У перемогла і щоб Україна перемогла.
Ми хочемо, щоб ми перемогли, наша мова перемогла, щоб ми були розумні, як наші З С У.
Майбутнє української нації сьогодні переконане у тому, що перемога обов'язково буде за нами і знову запанує мир у вільній та незалежній Україні.